Наталя Мирославівна, декілька питань до вас. Скажіть, будь ласка, в понеділок буде виконавчий комітет, як повідомив на сесії Бакунець Павло Андрійович, наш міський голова. А на сайті Яворівської міської ради є проект рішення про підвищення тарифів на перевезення міськими маршрутками до 3 гривень. Скажіть, будь ласка, хто готував цей проект рішення?
Я.
Ви готували, так? На одному з попередніх виконкомів колишній заступник міського голови Роїк Олег Антонович повідомив нам, що приватний підприємець Хомік надав гарантійний лист, де зобов'язався підняти рівень обслуговування і обновити свій автопарк. Тільки після того він зможе підняти тарифи і так далі, і тому подібне.
Я знаю, що він на протязі 5 років збирається покращувати автопарк.
Скажіть, будь ласка, тоді, якщо ви готували цей проект рішення, які підстави для збільшення?
Звернення його і розрахунки.
Які розрахунки?
Будь-яка заява, яка поступає в Яворівську міську раду, підлягає розгляду. Чому маємо відмовити чи там не розглядати? Є заява, розглядаємо.
Павло Андрійович, на сайті Яворівської міської ради з'явився проект рішення. Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно цього проекту рішення?
Тут, бачите, в тому питанні, як говорять, є палиця з двох кінців. Перше, нам вдалося хоча б провести конкурс, який, м'яко кажучи, і в попередніх роках і цього не вдавалося зробити. Друге, що є важливим, що конкурс ми провели, його виграв підприємець наш з Яворова, пан Хомік, возить маршрутками людей. І є дійсно і та ситуація, що ціна стоїть незмінною вже кілька років, 2 гривні. Пан Хомік вже неодноразово приходив, жалівся про те, що йому є важко так возити, але рішення виконавчого комітету так і не отримав у 2015 році. Він знову подає заяву повторно на розгляд виконавчого комітету. І я думаю, що хай це питання вже буде до розгляду новим членам нашого виконавчого комітету нового. Моя думка є такою. З одної сторони, недобре робить підприємець ті речі, які відбуваються. З іншої сторони, коли нам щось треба як для територіальної громади завести людей, ми тільки до нього звертаємося, бо інших не маємо. І тому як тут вийти з цієї ситуації, вже будемо всі разом вирішувати на виконавчому комітеті. Є люди, які категорично проти. Попередньо, які я чую розмови по Яворові, що, ну, різні люди, одні говорять і розуміють тариф 3 гривні, одні не розуміють тарифу 3 гривні.
Чи відбулося в нього покращення умов перевезення, не знаю. Знаю, що там одною з умов конкурсу було найняти ще одного працівника обов'язковим, можливо, це виконав.
Ще одне питання стосовно самовільного підняття тарифу. Тобто ми знаємо, що є рішення виконкому, попереднім міським головою підписано, де чітко написана сума 2 гривні. Але приватний підприємець Хомик самовільно підняв ціну і збирав з людей по 3 гривні. До сих пір збирає, до сьогоднішнього дня. Як ви прокоментуєте цю самовільне підняття ціни?
Думаю, треба звертатися в відповідні органи, ну що ж.
Чи будете ви звертатись як орган, який має контролювати відповідно до договору?
Будемо. Давайте наведемо порядок ще з іншими мільйон проблемами, і тоді будемо вже ще й підприємців наших рухати. Побачимо.
Дякую вам за коментар.